ТУТОРІАЛ, як правильно грати в ту саму гру ГОНГІ з гри Кальмара. По-перше, нам треба ось такі п'ять камінців, за допомогою яких ми будемо грати в цю гру. А по-друге, нам треба знайти рівну поверхню, де ми будемо кидати ці камінці. В моєму випадку це буде підлога. Саме головне, що треба тут розуміти, це те, що в кожній грі є правила. І тут вони, звісно, теж є. І так, як тут виграти? Все дуже просто. Треба пройти п'ять різних рівнів. Якщо ти їх проходиш, то ти перемагаєш. Якщо в тебе трапляється якийсь е, факап, то ти починаєш все спочатку. Перший рівень. Наша задача висипати камінчики на підлогу та по черзі їх подкидувати ось так та збирати. Easy. Другий рівень тут вже трошки складніше. Висипаємо камінчики, підкидуємо один, а збираємо два. Ось так. Третій рівень. Він не дуже складний, але треба розуміти нюанси. Зараз висипаємо камінчики, але не дуже сильно, щоб вони були у кучці. Потім беремо один камінчик, його підкидуємо та збираємо три. Потім знову підкидаємо і збираємо, який в нас залишився. Це повинно виглядати ось так. Easy. А ось четвертий рівень вже відрізняється від попередніх. Зараз ми повинні кинути один камінчик, а покласти чотири. Потім знову кинути один камінчик і взяти ті самі чотири. Трошки складно, непонятно, але зараз все побачите. Поклали чотири камінчика і зараз нам їх треба взяти. Ось так. Ну і нарешті п'ятий, самий складний рівень. Навіть в мене він дуже рідко виходить, але... О! Але він є і його треба вміти е, робити. Наша задача на п'ятому рівні покласти ось так камінці. Чому так? Тому що простіше їх буде підкинути та піймати іншої сторони руки. Зараз побачите, як це. Раз, два, три. Опа! Чудово. І потім ми знову повинні підкинути та всі п'ять камінців піймати. Це повинно виглядати ось так. Раз, два. М-м, один впав, один впав, да, тож я програв. І ось коли ви вже навчитесь ловити е, п'ять камінців ось так, то це значить, що вам треба поєднувати всі рівні між собою та починати грати в гру ГОНГІ. І, до речі, цю гру ГОНГІ можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.